Подивимося розклад на тиждень з дев'ятнадцятого травня по двадцять п'яте травня. І так, що цей тиждень нам приготував? До чого, можливо, треба приготуватися, можливо, якісь попередження покажуть нам карти. Побачимо. І так, давай подивимося. Головна енергія на цьому тижні. Яка головна енергія на цьому тижні буде в тебе? Четвірка жезлів. Ну, я так скажу, <laughs> енергія радості, щастя, якогось свята, щось, можливо, будеш святкувати. Жезли – це в нас енергія, це вогонь, це запал, робота. Можливо, щось у тебе наладиться в роботі, можливо, те, що ти давно планував, воно йде вже великими кроками попереду, і ти не встигаєш навіть за ним. Так що це енергія стабільності, енергія щастя, радості. Ну, можна сказати, що дуже хороша енергія. Енергія виконаного обов'язку, то, що ти давно планувала, наприклад, ти на цьому тижні в тебе збудеться. Дуже добре. Давай глянемо, на чому треба зосередити свою увагу. Все ж таки не може бути геть все так прям все позитивно, так? На чомусь треба зосередити свою увагу. Ну, дивись, зосередити увагу треба на грошах, тобто на матеріальному світі. По рицарю Пентаклів ти в щось, можливо, вклався зараз, якісь гроші ти вклав в щось. І починаєш тільки, розпочинаєш свій шлях. Розпочинаєш свій шлях потихеньку, але у тебе є напрямок, ти задав собі ціль, і ти знаєш, що ти йдеш в правильному напрямку. І от на цьому зосередь свою увагу. Ти о, будеш сильно задоволений, дуже радісний будеш з того, що тобі все вдається, да? Але зосередься на тому шляху, який ти собі проклав. І, тому що цей шлях вірний, і, і ті гроші, які ти вклав у нього, можливо, це якийсь проект, можливо, якийсь новий напрямок, якесь навчання, вони тобі окупляться, але попереду великий довгий шлях. І на цьому треба зосередити свою увагу. Ну, давай глянемо, чи можуть бути якісь перешкоди в тебе на цьому шляху. Чи будуть в тебе перешкоди на цьому вибраному тобою шляху?
Ну, можуть бути перешкоди. По башні, можливо, щось станеться непередбачувальне. Те, про що ти не думаєш, зараз навіть не, е, ну, в голові в тебе не може воно зараз вкластися, щось може статися, щось може розрушитися, причому різко і несподівано для тебе. Можуть бути якісь перешкоди на твоєму шляху. От ти намітив шлях, ти радієш, да? У тебе все ніби виходить, але тут же ж якісь перешкоди можуть виникнути. Давай подивимося, як ці перешкоди можна уникнути. Чи можна їх уникнути, цих перешкод? Ну, звичайно, можна. Дивися, треба бути просто спокійним. Треба бути спокійним. По королеві Пентаклів просто тримай свою марку, держи все під контролем. Можливо, навіть тобі треба якісь медитації посидіти трошки, послухати якусь музику, можливо, в творчість вдайся. Королева Пентаклів, вона, вона спокійна, вона знає, що в неї все добре. Що б там не сталося, яка б там башня, що б там вона розрушить, тільки те, що повинно розрушитись, розумієш? І можуть виникнути якісь перешкоди, так, але допоможе, можливо, навіть допоможе тобі порішати ці перешкоди жінка, королева Пентаклів, або ти сама повинна мати енергію королеви Пентаклів. Тобто урівноважена, спокійна, знаючи свою справу, і яка знає, що в неї гроші є, в неї все є, нічого не може її зрушити, її планів з місця. Давай, отже, глянемо, які перспективи цього тижня. Ну, ти бачиш, ну, я ж кажу, що чудові перспективи. По тузу Пентаклів перспективи даються тобі колосальні. Тобто те, що ти намітила собі, те, що ти святкуєш уже, так, попереду довгий шлях, але він правильний. Можуть бути якісь раптові якісь перешкоди, які ти не очікуєш. Можуть, можливо, по, по вежі це такі перешкоди, на які ти ну, реально не очікуєш. Там, можливо, в той в критичний момент, коли ти, наприклад, ведеш відео, виключилось світло, або зламався, там, наприклад, телефон, або ще, ну, це такі перешкоди, на які ніхто не може очікувати, розумієш? Але допоможе тобі порішати ці перешкоди королева Пентаклів, або твій стан, який ти повинна себе ввести, тобто стати королевою Пентаклів, спокійною, ем, урівноваженою, е, що ще можна? Знаюча людина, мудра, добра, любляча до всіх. І перспектива в тебе є однозначно, тому що по тузу Пентаклів тобі дають шанс, тобі його треба тільки взяти. Ну і порада тобі на цей тиждень. Порада. О, випало ж дві карти. Порада, правильний вибір і карта світ. Дивися, скільки старших арканів. Важливий тиждень, дуже важливий тиждень.
По карті влюблені тут повинно, треба правильний вибір зробити. Щось ти маєш зробити правильне. Ти стоїш перед вибором якимось, так? Можливо, цей шлях твій, ти розумієш, що він довгий, важкий, і ти думаєш робити, то, ну, і ти все-таки іди, звичайно, йди. Тобі шанс дається, ти маєш вибрати, вибрати так, як тобі подобається, тому що по влюбленим це вибір серцем. Ти вибираєш те, що тобі дійсно потрібне, те, що ти давно мріяла, те, про що ти давно хотіла вже. І по карті світ ти мусиш вийти з цього кола. Розумієш, ти, тобі дається порада, виходь. Це як карта випала нам е, пораду, карта світ, ти робиш правильний вибір і виходиш із замкнутого кола, в якому ти довгий час перебуваєш. Ти не можеш вийти, ти боїшся, але виходь, виходь. Навіть якщо щось і станеться, щось таке, що може вибити тебе з колії, так? Ну, це ненадовго. Це ненадовго, тому що ти візьмеш себе в руки. Тобто на цій неділі, на цьому тижні у тебе є дуже великий шанс ту справу, яку ти розпочала, той шлях, яким, який ти собі проклала вже, можливо, ще тільки в голові, але ти вже його проклала, можливо, ти вже вклала якісь гроші в цей шлях, так? Новий напрямок якийсь, ти все зможеш порішати, все в тебе вдасться, бери це, бери це все в руки в свої, роби правильний вибір і виходь із тої ситуації, в якій ти вже знаходишся дуже-дуже давно, і вже пора, тобі світ кричить: виходь. Якщо тобі відгукується, приймай.